Брати і сестри, щоб ми всі присутні, так, з глибини душі, не по обряду, а з глибини душі, від серця. За велику любов, яку Бог проявив до нас, сказати «Слава Богу!» Нехай дійсно від душі, від серця лється подяка Ісусу Христу, який полюбив нас. Золотий вірш Біблії, який навіть дітки знають на пам'ять, я повторю його, Євангелія Івана три шістнадцять. Так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби кожний. Знаєте, зауважте, що це любов Господня не до якоїсь одної національності, до якоїсь одної людей, до однієї країни, а Бог полюбив всіх людей, щоби кожний, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина в світ, щоб Він світ засудив. Не для того Ісус приходив, щоб судити, але щоб через Нього світ спасся. Слава Ісусу Христу! Бог полюбив світ, всіх людей. Ніхто не може сказати, що Ісус мене не любить, Бог мене не любить, когось полюбив, а мене ні. Він всіх нас полюбив і віддає свого єдинорідного Сина, щоб Він пострадав за всіх людей. До Римлян п'ятий розділ, восьмий текст читаємо, а Бог доводить свою любов не на словах, друзі. Ми часто кажемо, я люблю тебе, я благословляю тебе, але це тільки слова. А Бог доводить любов, написано, до нас тим, що Ісус помер за нас, коли ми були ще, які ми були? Грішниками. Ми були недобрі, ми були злі. Але таких нас полюбив Бог. Взяв на людей, подивився на тих, що живуть в світі, і думає, як їх спасти. Якщо взяти Біблію від початку і до кінця, іде такою червоною ниточкою цей золотий вірш, який ми прочитали. Бог любить світ, любить людей. Він створив цих людей для себе. Він створив, щоб вони славили Його святе ім'я. Ворогу вдалося, вдалося багато людей забрати, забрати до себе. І скільки людей, які Богові не служать. Але Бог хоче всіх спасти. І посилає свого Сина, який проливає дорогоцінну кров за всіх людей на світі. Щоб кожний, хто тільки захотів би спастися, признав би Ісуса Христа своїм Спасителем, Він міг би отримати спасіння. Ім'я Ісусу Спаситель. Незабутня є та історія, сестри і брати, дві тисячі років тому. Ісус прийшов на цю землю, народжується від Діви Марії, в тих бідних віфлеємських яселках. Ісус, а чому ти йдеш на цю землю? Тут скільки горя, скільки страждань. І тебе не приймуть, тебе не зрозуміють. Тебе в кінці розіпнуть. Ісус знав це наперед. Але Він сказав, я іду волю твою виконати, Отче. Я іду, щоб померти за цих людей, щоб їх спасти. Бог свою любов доводить не на словах, а на ділі. Грішні, недобрі, а нас полюбив Господь. І прийшов, щоб віддати своє життя, заплатити ціну. Історія знає багато битв, але битва, яку мав Ісус, вона найбільша, найбільша. Ісус пролив не чужу кров. Він не прийшов з чужою кров'ю, Він свою кров пролив і дав можливість всім людям на планеті Земля бути спасенними. Перше Петра один вісімнадцять, ми читаємо це місце, де говориться про ту ціну, що не золотом і сріблом ми були відкуплені, а дорогоцінною кров'ю нашого Господа Ісуса Христа. Знайте, слово «знайте» – це ніколи не забудьте. Автор цієї пісні каже, незабутня є та історія. Сестри, брати, молодь дорога, дітки, не забудьте, за щасливе дитинство Ісус віддав своє життя. Молодь, за юність благословенну Ісус платив дорогу ціну, щоб вам було добре. Дорогі старші люди, всі, хто пройшов вже шлях, ми можемо сьогодні дійсно оцінити ту велику милість Божу. Знайте, не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви від марного вашого життя, яке передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. Так хочеться, щоб ми сьогодні дійсно оцінили це. І кожен з присутніх розумів, я куплений Богом. Він мене купив. Я нічого не платив, але Він за мене заплатив. І не золото, не срібло, а кров свою дорогоцінну. Ця кров, яка омиває нас від всякого гріха, яка робить наші одежі чисті і світлі. Немає іншого средства, друзі. Тільки кров Христа може нас омити. Ми маємо сьогодні різні хімчистки для одежі, яку ми носимо на тілі. А яка хімчистка може душу очистити? Ніяка. На землі немає таких хімчисток. Але в крові Христа ми отримаємо прощення. І в крові Христа ми отримаємо чисту і світлу одежу. Кров Христа мене спасла і все нове дала. Хор співав з побажанням про пісню цю, про нове життя.
І якраз кров Христа, вона нас омивши, дає нам нове життя, дає нам нові погляди. Ми по-іншому дивимося на ту природу, ми по-іншому дивимося на людей. Вже з позиції Бога, як Бог дивиться. Він любить людей, Він хоче спасти, хоче помилувати, милість явити. І ми починаємо по-новому дивитися на свою сім'ю, на людей, з якими ми працюємо. І нам хочеться, щоб всі люди спаслися. Хочеться, щоб всі люди пізнали того Ісуса, який так любить всіх людей і продовжує любити, продовжує. Скільки людей відійшло від Нього, скільки людей сьогодні не служить Богові, але Він продовжує любити і чекати, і чекати. Друзі, перед нами друга частина. Ми зараз будемо мати саме звершення, звершення цієї вечері. Так би хотілося, щоб не просто по обряду, не просто, а назначили браття, перенесли одну неділю, і ми сьогодні просто поучаствуємо і все. Так хочеться, щоб дійсно ми це зробили від серця, від душі. І як в пісні цій співали, дійсно, це, це жертва. Ісус приніс себе в жертву. І коли бесідував з учнями, Він казав, хто буде їсти моє тіло і пити мою кров? Учні слухають, не розуміють, як це тіло їсти, як це кров пити, як це? Ісус говорив про те служіння, яке ми сьогодні маємо. Хліб символізує тіло нашого Господа Ісуса Христа. Вино, яке в чашах, символізує кров Ісуса Христа. Це говорить про смерть. Коли кров в тілі, там життя. Коли кров виходить з тіла, з Ісуса з п'яти ран стікла вся кров, руки були пробиті, на голові був терновий вінець, ноги були пробиті, і бока пробили, і витекла кров, і прийшла смерть. Ісус помер, це правда. Він помирав за нас. Але третього дня Ісус переможно воскрес. Смерть не втримала Сина Божого. Ісус живий. І сьогодні є присутній з нами. Він колись в цій горниці Єрусалимській разом з учнями звершував першу вечерю. Історична перша вечеря була. Ісус каже, я більше не буду пити. Вже мене не буде з вами. Але ви творіть це на спомин про мене. Ви це продовжуйте. Дві тисячі років пройшло, і вечеря звершується. Слава Ісусу Христу! Три важливих духовних кроки, про які пише автор в Післанні до євреїв перед вечерею. Що ми маємо зробити? Я нагадаю їх, і ми будемо молитися і просити Бога, щоб Бог благословив. дванадцятий розділ до євреїв, третій текст. Перший крок. Подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних. Подумайте, про що ми сьогодні думаємо?
Хтось, може, думає про вчорашній день, хтось думає про те, що ми завтра вже будемо робити, понеділок, і якісь думки, а тут вечеря перед нами, тут важливе служіння. І автор післання до євреїв каже, подумайте, перед тим, як зараз буде причастя, щоб нам не просто простягнути свою руку, а ми дійсно підготувалися. Хай наші думки будуть сконцентровані на Ісуса Христа. Давайте підемо в Гефсиманію. Скорботний шлях Ісуса починався з Гефсиманії. Там на Оливній горі є такий прекрасний сад. Ісус часто любив туди йти, щоб помолитися. І зараз Він учнів своїх взяв, пішов в той сад, і це була така його первосвященницька молитва, остання перед стражданнями. Каплі поту, як каплі крові, стали падати на землю. Він так просив учнів, попильнуйте, побудьте зі мною. Але ми знаємо, учні спали, учні спали, не підтримали. Уявіть собі, коли, можливо, хтось і переживав це, коли в вашій житті була велика проблема, і ви просили друзів, друзі, поможіть, мені зараз важко. А нам відмовили, сказали, ми зараз зайняті, в нас нема часу. І ти розумієш, ти з проблемою остався один єдиний. І ти тільки сам молишся, як тяжко. А Ісусові як було важко, коли всі сили ада восстали на Ісуса, і Він сам один. І ангел з неба являється і, і підкріпляє. Я хочу, щоб ми завжди співчували, і коли нас просять, щоб ми були поруч тих, хто страдає. Наскільки легше, коли ти бачиш, що ти не один ідеш тією дорогою труднощів, а рядом є вірні друзі, які тебе підтримують, які моляться. Наскільки це легше. Давайте будемо співчутливі і разом молитися. Після Гефсиманії Ісус іде, його ведуть в двір Каїафи. Там були перші побої, там перші удари були, насмішки, глузування Ісуса, який прийшов і приніс добро людям, голодних годував, хворих зціляв, а його починають бити, очі зав'язувати, починають різні насмішки, глузування. Там же він переніс це і до ранку, до ранку. Потім перший суд в Пілата, перший суд. Пілат направляє до Ірода. Насмішки, глузування знов до Пілата. Друзі, скільки Ісусу прийшлось перенести. Подумайте про те. Перед тим, як зараз будемо приймати святе причастя, подумайте, як Ісуса принижували, як з нього знущалися. Сам Пілат, коли подивився на нього, окривавленого, збитого, каже, це чоловік. Не може бути такий Бог, не може бути такий цар, не може, збитий, зранений, кажеться, безсильний, не може за себе заступитися.
А пророк Ісая казав, він як овечка перед стрижіями мовчить. Він мовчить, він не захищається. Якби він сказав слово, він би захистився. Але що було б з нами? Такий був Божий план твого і мого спасіння. Ісус мав це перенести. Він мав це перенести і померти. Інакше ми не були б спасені. Як агнець. Іван Хреститель на Іордані показує, ось агнець. Дійсно, це агнець, якого в жертву принесуть, якого будуть розпинати. Він кров свою пролє за людей. І так було. Подумайте про це. Подумайте. Другий крок важливий духовний, другий віршик каже, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, який замість радості, яка була перед ним, перетерпів хрест, не звертавши уваги на сором. Як нам би було соромно, коли би нас принижували при людях, коли би плювали в обличчя. А Ісус, Він не дивився на сором. Він Бог, а йому плюють в лице. Грішна людина, заради якої прийшов на цю землю, а вона плює в обличчя, а вона б'є. Ісус мовчить. Дійсно, як той, як те ягня перед своїми стрижиями. І сів по правиці престолу Божої, дивлячись на Ісуса. Автор однієї пісні каже, глянь, друже, глянь, куди подивитися? Глянь на Христа, на терновий вінець і пізнай, як Він любить тебе. Хай мої погляди сьогодні, думки мої перше, думати про нього. Другий крок – це дивитись на Ісуса, дивитись, духовні очі наші, хай відкриє сьогодні Господь, Дух Святий, щоб нам побачити Голгофу, побачити Ісуса, який дійсно помирає за нас. І з його ран стікає свята пречиста кров. Це за мене. Це за мене, за мої гріхи, щоб я був в числі спасенних. І третій крок. Маючи навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо. Браття і сестри, це ми маємо зробити. Господь з любов'ю дивиться на тебе і на мене, поки ми зможемо скинути з себе, написано, тягар і гріх, який оплутує нас. Перед тим, як будемо простягувати свої руки до святині, давайте скинемо всякий тягар і всякий гріх. Хтось готувався, хтось каявся, просив, щоб за нього молилися, хтось цього не робив, хтось вдома молився, а хтось і взагалі не молився. Але як практично можна скинути той тягар і скинути гріх, щоб потім з дерзновінням простягувати руку до великої святині? Перше Івана, Перший розділ і дев'ятий текст. Коли ми свої гріхи визнаємо, Він вірний і праведний, щоб гріхи нам простити і очистити нас від всякої неправди. Так просто прийти до Ісуса таким, як є, без лукавства, не закривати. Він бачив мене і тебе вчора, і третього дня, і сьогодні вранці бачив. Можливо, хтось так гарно приготувався, а вранці сьогодні була спокуса, і він не устояв. Хтось кричав, хтось гнівався, хтось посварився вже зранку, комусь якась спокуса така сталася. А зараз вечеря. Скиньмо з себе тягар. Думаючи про те, що Ісус зробив, дивлячись на Ісуса і знаючи, що Він сьогодні дивиться на нас, ми визнаємо наші провини. Ми назвемо по імені свої гріхи. І кров Ісуса Христа омиває від всякого гріха. Давайте піднімемося. Коли ми ходимо в світлі, як Він сам в світлі, ми маємо спільність один з одним. Сьогодні цей момент. У нас є спільність один з одним. І кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від, від всякого. Чи це маленький грішок? Хтось каже, ну маленький грішок, а в когось більший. Але від всякого гріха кров Ісуса Христа омиває. Хто хотів би, щоб за нього помолилися зараз перед другою частиною, ми готові звершити молитву за кожного. Ви можете просто підняти вашу руку. Господь бачить ваші підняті руки, а ви в молитві цій, молитві, не потрібно голосно, щоб ви всі чули, але щоб вас почув Господь. Скажіть свою проблему, назвіть гріх по імені. Господи, неправда була. Господи, я неправильно з жінкою повівся, і чоловіком неправильно, може до дітей своїх, сусідом. Боже, прости, велика святиня переді мною. Я хочу бути достойним учасником, щоб не на осуд приймати, а щоб прийняти для того, щоб можна духовно зростати в Господі і мати силу. Ми отримуємо силу після причастя більшу, щоб іти і перемагати лукавого. Ми щиро помолимося один за одного і за наших хрещаємих. Вони вперше будуть сьогодні це звершувати. Молимося. Отець Небесний, ми приходимо до Тебе, Боже, за Твою велику любов, Господи.